Два десятки дронів камікадзе атакували Миколаївщину. Більшість із них збили сили протиповітряної оборони. Три самогубці влучили в інфраструктуру та фармацевтичний склад в обласному центрі. Значно пошкоджені складські приміщення аграрного підприємства, зайнялися цистерни із соняшниковою олією. Рятувальники приборкували полум'я понад годину. Чи є постраждалі внаслідок нічної атаки шахедів на місто корабелів, запитаємо мою колегу Наталю Грудову.
Віталію, доброго дня. Доброго дня із Миколаєва.
Доброго дня, Наталю.
У нас щойно закінчилася масштабна повітряна тривога, яка розпочалася десь приблизно о 12-й, і щойно сповістили, що вона закінчилась. І саме за ці 3 години я чула, я перебувала на вулиці, чула декілька потужних вибухів, але що це було, поки офіційної інформації немає. Хочу розповісти, що у нас було вночі. Дійсно, оці шахіди почали атакувати місто корабелів близько 10-ї вечора. Особисто я відчула на собі оцей звук мопедів, як їх ще називають. Вони дуже голосно волали, адже оце місце влучання, яке ми зараз бачимо, воно розташоване за декілька кварталів від моєї багатоповерхівки. І оце відчуття, коли летять оці шахіди, а потім потужний вибух, ну, було дуже страшно. Я перебувала в укритті. І давайте послухаємо очевидців у цієї нічної атаки дронів на місто Миколаїв.
Ця ніч в Миколаєві була досить тривожною. Я особисто навіть в іншому кінці міста відчутно чув дуже сильний вибух. Як потім мені розповів знайомий, ворожі дрони поціли по терміналу зі зберігання олії.
Після нічних обстрілів дронами камікадзе виникло дві пожежі на об'єктах інфраструктури міста Миколаєва. На залучення, на ліквідацію події залучалось у нас 13 одиниць техніки і 63 чоловіка особового складу. Пожежу ліквідовано на площаді 1000 квадратних метрів, а 700 квадратних метрів відповідно.
Внаслідок нічних атак оцих дронів камікадзе, на щастя, постраждалих немає. Дійсно, значно пошкоджені оці цистерни із соняшниковою олією, а також повністю розбомблений склад оцей фармакологічний. І від ранку у нас вже відбувся брифінг речника Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука. Він нам розказав подробиці цієї нічної атаки, а також повідомив, що 11 дронів камікадзе, які летіли на Миколаїв, були збиті силами протиповітряної оборони Південного командування «Південь», а також по одному знищили нацгвардійці, а також сили територіальної оборони.
Сьогодні був масований обстріл цими дронами. Станом на зараз відомо про збиття більше ніж десятка цих дронів, як над Одещиною, так і над Миколаївщиною. Це цілеспрямована політика Російської імперії, якою вони себе вважають, та загарбників, які прийшли на нашу землю. Це насправді, окрім того, вони намагаються ускладнити ситуацію з продовольством в світі. Це так само їхня політика використання голоду штучного як зброї.
І така ситуація на тепер у місті Миколаєва. Відразу вибачаюсь, тому що чути просто звуки, <laughs> невідомо, що це дрон чи не дрон, тому така реакція. І військовослужбовці вкотре закликають, якщо ви щось подібне чуєте на звук шахіда, неодмінно прямувати в укриття і берегти себе та рідних. Студія.